Наша щира рекомендація з Давидом — ось таке тісто для ліплення. Дивіться. Color Dough. тридцять стіків. Зроблено в Україні. По-перше, дуже приємне в роботі, правда? Таке приємне, як справжнє тістечко. А саме головне, абсолютно не токсичне, не смердить хімозними оцими китайськими всякими різними смердюками, правда? Дуже приємне, абсолютно немає ніякого запаху. Ми з Давідом за екологічне свідоме споживання у всьому.
Мама, подивись, який.
Так, гарний, як шматочок морквинки. Ми, правда, ще не дивилися. Тут і склад. Дивіться, матеріал не токсичний, не викликає алергії. Вода, борошно, сіль, пластифікатор, масло, косметичний барвник, ароматизатор, консерватор харчовий. Харчовий. Уявляєте, який класний склад, дуже класна ціна. В Аврорі продається бомбезні набори, дуже гарні кольори. І воно просто затвердіває. А покажи оті такі тверді кусочки, які вже у тебе. Де вони?
У нього подарунку.
А, в подарунку. Просто затвердіває, як камінючка. Ні, ні, чекай, чекай. Отаке. Ога, як гарно ти показав. Таке тверде. Дуже-дуже сподобався. Скажи, самий класний набір для ліплення, який у нас був.
Да.
Порівняно з тим повітряним пластиліном. Ось такий. Просто бомба. Щиро рекомендуємо, да? Кажи, рекомендую. Тримай.
Рекомендую.
Тримай. Кажи, рекомендую, друзі.
Рекомендую делать.
<laughs> Молодець.